Мамо, живи, прошу. Мамо, не плач, прошу. Я тебе не покину, я до небес полину, стежкою споришу, знайдеш мою могилу. Мамо, не плач, прошу. Дрони ревуть всю ніч, гірко у небі сину, дронам немає спину, квилить безумний сич, ворог б'є без упину, б'є, не спиняє й ніч. З неба впаде зоря, тихо по небосхилу. Мамо, я хочу миру, хочу, щоб ти жила. Бачила б, як в могилу кидають москаля. Мамо, живи, прошу, хто ж мені на могилу квіточку ніжну, милу, мокру після дощу? Мамо, мою любиму, мамо, живи, прошу.